В квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року на Паризькому автосалоні відбулась презентація революційної моделі легкового автомобіля французького автогіганта Citroën під назвою ді ес. Новий автомобіль викликав небачений фурор серед публіки. За перші сорок п'ять хвилин продали сімсот п'ятдесят моделей, за перший день близько дванадцяти тисяч. За весь період виставки вдалося реалізувати понад вісімдесят тисяч Citroenів ді ес. Дане досягнення вдалося перевершити лише в березні дві тисячі шістнадцятого року на презентації електрокара Tesla Model три. Сама ідея легкового автомобіля з незвичним дизайном народилася далекого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Її автором був керівник Citroën П'єр Буланже. Дана модель Citroën ді ес повинна була відповідати концепції все того ж П'єра Буланже і стати автомобілем масового виробництва. Розробкою конструкції та дизайну займався легендарний дизайнер Фламініо Бертоні. Роботи тривали близько десяти років і двічі переривались Другою світовою війною. Всередині п'ятдесятих років світ вже майже оговтався від руйнівних наслідків глобальної війни. Між двома протиборчими блоками – капіталістичним Заходом та комуністичним Сходом – розпочалась холодна війна. Людство, активно розвиваючи ракетну галузь, прагнуло будь-що підкорити космос. Саме стрімкий розвиток ракетної галузі надихнув Бертоні надати своєму автомобілю стрімкі аеродинамічні форми, які повинні були зробити Citroën ді ес швидким та легким в управлінні. В новій моделі були задіяні революційні технології, які визначають розвиток світової автомобільної галузі на десяток років вперед. Citroën ді ес мав двохоб'ємний кузов, дуже низьку посадку та велику площу скління, великий передній і дуже малий задній звіс, а також плавний обтічний хвіст, що закривав задні колеса. Особливої витонченості дизайну автомобіля надали тонкі стійки даху та поєднання прямих та вигнутих ліній кузова. В інтер'єрі особливу увагу привертав незвичний односпицевий руль. Розробкою двигуна завідував інженер Вальтер Беккя, який спроектував знаменитий двохциліндровий опозитний двигун повітряного охолодження для Citroën два сі ві. Для Citroën ді ес було вирішено розробити ідентичний за конструкцією шестициліндровий опозитний двигун повітряного охолодження. Проте нова силова установка мала значні технічні недоліки – перегрів середніх циліндрів. Тому на перших серійних автомобілях встановлювались звичайні вертикальні чотирьохциліндрові двигуни, які встановлювались таким чином, що коробка передач розміщувалась перед двигуном, який максимально зміщувався в сторону салону. Завдяки чому передня частина капоту отримала вузьку радіаторну решітку та максимально обтічну аеродинамічну форму.
Подібне компонування дозволяло раціонально розподілити навантаження на вісі автомобіля і отримати непогані ходові характеристики. D S успадкував свій чотирьохциліндровий двигун об'ємом один і дев'ять літрів та потужністю сімдесят п'ять кінських сил від попередньої моделі Citroën Traction. Незвичною і технічною революційною в новій моделі Citroën була гідравлічна система, яка була схожа з гідросистемою літаків. Обладнувалась єдиним гідронасосом, що отримував привід від двигуна та подавав тиск масла в підсилювач руля і гальм, механізм автоматичного приводу зчеплення і управління коробкою передач. Також насос забезпечував необхідний тиск масла в гідропневматичній підвісці. Гідропневматична підвіска надавала автомобілю нереальну плавність ходу та управління. При заході в поворот жорсткість підвіски зростала, що забезпечувало хороше управління та курсову стійкість, особливо на плавних затяжних віражах. Після зупинки двигуна тиск масла в гідросистемі падав і автомобіль повільно опускався. А коли знову відбувався запуск двигуна, тиск масла в гідросистемі зростав, піднімаючи автомобіль. Максимальний підйом автомобіля складав двадцять сантиметрів. В Citroën D S була відсутньою звична педаль гальма. Зупинка автомобіля здійснювалась за допомогою грибоподібної кнопки. Для більшості водіїв подібна система була досить незвичною і вимагала певних навиків. Чимало кермувальників отримали удар ззаду через занадто різке гальмування. Автоматичне зчеплення звільняло водія від необхідності використання педалі. Проте саме перемикання передач здійснювалось вручну за допомогою важеля, розміщеного на рульовій колонці. Citroën D S був сімейним автомобілем, а не спорткаром. Максимальна швидкість, яку видавав старий двигун, складала сто сорок п'ять кілометрів в годину. Компенсацією за недостатню зарядженість двигуна була його економічність та значний ресурс. На перших автомобілях капот та кришка багажника виготовлялись з алюмінію, а панель даху зі склопластику. Надалі вони виготовляли зі звичайних сталевих листів. Кузов Citroën D S мав стальне несуче днище з міцними лонжеронами, до яких приварювались панелі підлоги. В передній частині до днища кузова приварювався просторовий, штампований підрамник, до якого кріпився двигун і передня підвіска. Кузов автомобіля, незважаючи на свою невелику масу, був достатньо міцним. Як для масового автомобіля, внутрішнє оздоблення інтер'єру було по-французькому розкішним. Коври, великі м'які сидіння, приємна оббивка. Рівна підлога позаду та велика колісна база дали можливість створити просторий салон.
Панель приладів виконана з модного на той час пластику. Внизу під панеллю розміщувався важіль передачі газу і кнопка педалі гальм. Педаль зчеплення була відсутня, оскільки автомобіль обладнувався напівавтоматичною чотирьохступінчастою коробкою передач. Випробовування та підготовка нової моделі Citroën відбувались в умовах секретності на малолюдних дорогах півдня Франції. За задумом керівництва компанії, нова модель повинна була стати справжньою сенсацією в автомобільному світі, вражаючи своїм дизайном та революційними технічними рішеннями. Подібні обставини зіграли не на користь компанії. Перші автомобілі були не дуже надійними. Ніхто достеменно не знав, як вони працюють. Не було інструкції по ремонту. Щоб швидко виправити ситуацію, компанія Citroën мобілізувала всі наявні ресурси, організувала навчання технічного персоналу, забезпечила станції техобслуговування необхідними технічними довідниками, налагодила виконання гарантійних зобов'язань. Адже багато власників Citroën D S раптом виявили, що в них не працює ні рульове, ні зчеплення, ні гальма, не перемикаються передачі, просідає підвіска, а під днищем автомобіля росте жирна пляма рідини. Ці міри, а також потужна рекламна кампанія з залученням зірок кіно зіграла позитивну роль. Популярність автомобіля росла, а з нею і продажі. А популярність наших відео залежить від ваших вподобайок та наших спонсорів. Дякуємо за вашу підтримку. Citroën D S постачався в автопарки французьких держслужбовців. Певний час на ньому пересувався знаменитий президент Франції Шарль де Голль. На Міланській дизайнерській трієнале, яка відбувалась в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, Citroën D S був презентований без коліс у вигляді націленої вверх ракети. Цим самим автори експозиції хотіли підкреслити неймовірні аеродинамічні, обтікаючі форми автомобіля, серійне виробництво якого розпочнеться на початку активного розвитку ракетної галузі і стремління у відкритий космос. В подальшому автомобіль з'являтиметься на сторінках журналів та газет, від політичних до спортивних, в численних фільмах. Безумовно, найвідомішим для більшості з нас є крилатий Citroën D S з французько-італійської пригодницької комедії «Фантомас розлютився», знятої французьким режисером Андре Юнебелем. В одній зі сцен фільму головний злодій Фантомас втікає від поліції Скотланд-Ярду, використовуючи обладнаний крилами та різними технічними гаджетами автомобіль Citroën D S, що здатен літати. Загалом поява незвичного автомобіля Citroën з кузовом у формі каплі стала великою культурною та політичною подією післявоєнної Європи. В жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року вийде спрощена версія Citroën D S, яка отримає назву Citroen ай ді дев'ятнадцять або, як її називатимуть, Citroën з механічним управлінням. Дана модель матиме ідентичність D S кузов та гідропневматичну підвіску, але відрізнятиметься від неї звичайною гальмівною системою, рульовим управлінням, традиційним зчепленням та механічною коробкою передач.
В жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року появиться версія автомобіля з кузовом «Універсал» Citroën ай ді дев'ятнадцять Break. Також в цьому році вийде двохдверний кабріолет Citroën D S Decapotable. У вересні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року автомобіль отримає незначні зміни в екстер'єрі. Появляться обрезинені клики спереду та вентиляційні отвори під фарами. Citroën D S випускатиметься з двигунами об'ємом один і дев'ять, два і один та два і три літри. Дані моделі отримають маркування Citroën D S дев'ятнадцять, Citroën D S двадцять один та Citroën D S двадцять три. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року передня частина автомобіля зазнає суттєвих змін. Буде встановлено здвоєні фари, які будуть захищені прозорими ковпаками. В найдорожчих версіях внутрішня пара фар була пов'язана з рульовим управлінням і поверталась в сторону повороту коліс, тоді як зовнішня пов'язувалась з підвіскою і коректувала своє положення в залежності від загрузки автомобіля. З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року вийдуть спрощені версії Citroen ай ді, Citroën D Special з двигуном об'ємом один і дев'ять літрів та Citroën D Super з більш потужним двигуном. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року на певну кількість автомобілів встановлювали п'ятиступінчасту коробку передач. Дані модифікації отримають назву D Super п'ять. Автомобіль Citroën D S випускатиметься на заводах у Франції, Бельгії, Югославії, Великобританії, Австралії, Португалії та Південно-Африканської Республіки. Мільйонний автомобіль даної моделі буде випущений в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році випуск Citroën D S припиниться. Всього буде виготовлено один мільйон чотириста п'ятдесят п'ять тисяч сімсот сорок шість автомобілів. Citroën D S став справжнім феноменом автомобілебудування, найвищою точкою сміливості інженерної думки Citroën, які створили свою модель, не звертаючи увагу на роботи інших компаній та вподобання покупців, а керуючись лише власним баченням того, яким повинен бути автомобіль. Подібна тяга до технічного авантюризму призвела Citroën до банкрутства. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році уряд Франції націоналізував компанію і приєднав її до Peugeot.